Слава Ісусу Христу! Ми дякуємо Богу за ще одну можливість вітати вас в ефірі християнської телепередачі «Життя». Кожного разу, відвідуючи церкву, читаючи Слово Боже, навіть спілкуючись в наших телепередачах на різні християнські теми, кожного разу дивуєшся тому, що ще кілька десятиліть тому в нашій країні побутовою і пануючою була думка про те, що Бога немає. Науковці, теоретики, філософи у всі часи і до сьогоднішнього дня сперечаються на тему, чи взагалі є Бог. А якщо навіть він і є, то чому ми його не можемо побачити і де є його місце знаходження? Навіть відома людина, перший космонавт Юрій Гагарін, повернувшись з відкритого космосу, він зробив заяву про те, що літаючи дуже високо, Бога він там не бачив. Взагалі питання видимості, от зорової видимості Бога, воно є ключовим аргументом, коли люди доводять, що його немає. Але на сьогоднішній день ми живемо в християнській державі, більшість з нас є люди віруючі, і доводити, що Бог є, нам не потрібно, ми і так знаємо, що Він є. Але навіть нам час від часу приходить думка про те, що а де ж Він? І як Він виглядає, і чому ми не можемо його побачити? Відповіді на ці та інші питання ми шукатимемо в нашій сьогоднішній телепередачі. А допоможе нам в цьому дослідник Божого Слова, бакалавр богослів'я Ярослав Курило. Чому ми не можемо побачити Бога?
Е, взагалі-то, колись, коли Адам і Єва були сотворені Богом, Біблія говорить про те, що перші люди, вони бачили Бога. Написано, що Бог приходив до них в Едемський сад, вони могли з ним розмовляти, спілкуватися. І такої проблеми, як сьогодні, не було, що люди не бачать Бога. І як ми читаємо далі, коли людина згрішила, вона була вигнана з Едемського саду. І таким чином гріх він став якби ширмою між людиною і Богом. І з того часу людина так в повній славі Бога бачити не може. Бог являвся людині. Написано, що коли євреї йшли по пустелі, вони бачили стовп вогняний вночі і хмару, стовп хмари вдень. Це свого роду було, ну, якби Богом показано, що Він є з ними. Бог являвся їм, але це не була повна Божа слава. Вони бачили просто певні речі. А так само Бог, він в видіннях показував своїм пророкам різні картини, говорив з людьми. Тобто як, якусь, ну, трошки завісу вічності Бог привідкривав, але в повній славі людина бачити Бога не може, тому що гріх, він став перешкодою між Богом і людиною. Я б хотів би прочитати цікаве місце з Біблії. Це буде книга «Вихід», тридцять третій розділ, двадцятий вірш. Тут написано так. Бог промовив до Мойсея, і він промовив: «Ти не зможеш побачити лиця мого, бо людина не може побачити мене і жити». Взагалі, в нашому гріховному е, тілі, коли гріх він торкнувся людської душі, людського тіла, людина просто тепер не здатна побачити Бога, тому що вона не витримає, вона помре. Це, це можна порівняти навіть в фізичному світі, от коли ми дивимося на сонце, і довго дивитися на сонце, то я переконаний, що очі не витримають довго. Чи навіть коли хтось працює з зварювальним апаратом, дивитися на те, як людина варить, і ну, навіть радять просто очі забирати, ховати, тому що ну, очі не витримують, людина сліпне. І дуже цікаво, написано в першому посланні до Тимофія, шостим розділом, шістнадцятим віршом, написано, що Бог невидимий живе в неприступному світлі. Бог живе не просто в світлі, а в неприступному світлі, що туди приступити грішна людина просто ну, не зможе, вона не зможе лишитися живою в присутності Божій. А ще цікаво, о, о, ну, одна така, якби, чому ми ще не можемо бачити Бога, тому що взагалі Бог є не людина. Я думаю, що наші глядачі це розуміють. Написано, що Бог є дух. Бог є дух. Це є е, ну, зовсім інший вимір, це не земний вимір. І ми не можемо побачити, так як ми не бачимо вітру, ми просто бачимо його дію, ми бачимо, що дерева хитаються, але вітру ми не бачимо. Подібно навіть і Бог, Духа Святого, Він прирівнював, Ісус прирівнював до вітру. Тобто вітер ми побачити не можемо. Це так само одна з причин, чому ми не можемо побачити Бога. Але головна причина – гріх розділив людину від Бога.
Чи існує якесь місце постійного перебування Бога?
Ну, це так само дуже цікаве питання, і я б хотів би прочитати перед тим, як будемо говорити про це місце з Біблії. Це буде книга Дії святих апостолів, сімнадцятий розділ з двадцять четвертого вірша. Я б хотів би прочитати. Написані такі слова. Апостол Павло, коли проповідував одному із міст, він сказав так. Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба і землі, проживає не в храмах рукою збудованих, і він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби й границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас, бо ми в нім живемо і рухаємось, і існуємо, як і деякі з ваших поетів казали, навіть рід ми його. Отож, бувши Божим тим родом, Не повинні ми думати, що божество подібне до золота або срібла, чи до каменю, твору мистецтва чи людської вигадки. Апостол говорить чіткі, прості речі. Язичний е, розум, він ну, завжди був схильний до того, щоб зробити щось видиме, для того, щоб прийти і поклонятися якомусь ідолу видимому чи зображенню. І завжди схильність людини була ну, не вірити, а пощупати, помацати, подивитися, побачити очима. І люди, вони вважали, що Бог присутній от іменно десь в якомусь певному місті, от там, в якомусь храмі, чи на якійсь горі, чи біля якогось жертівника. Але Біблія, вона якби робить революцію в розумі людини. Апостол каже, що він недалеко від кожного з нас. Тобто він каже, не думайте, що Бог в храмі живе. Я б хотів би зразу паралельно прочитати в Старому Заповіті, що сам Бог, пророк, через, Бог через пророка каже, це книга пророка Ісаї, шістдесят шостий розділ з першого вірша. Дивіться, що написано. Вже в Старому Заповіті таке розуміння. Так говорить Господь, небеса мій престол, а земля то підніжок для ніг моїх. Який же то храм, що для мене збудуєте ви? Яке ото місце його відпочинку? Та ж усе це створила рука моя, і так все це сталося, говорить Господь. І при тому дивлюсь я на вбогого та на розбитого духом і на тремча, на тремтячого над моїм словом. Дивіться, що говорить Біблія. Бог каже, порівнює, подивіться на моє творіння, вселенну, яку Бог створив. Небеса – це престол Божий, а земля – це підніжок для його ніг. Чи можна побудувати якийсь храм для такого Бога, щоб вмістити такого Бога? Нереально. Звичайно, ми не говоримо про те, що в храм не треба ходити, що не треба ходити в місця поклоніння Богові. Не про це. І Бог завжди закликає, Біблія закликає нас до того, щоб ми відвідували місця поклоніння Богові. Але щоб ми розуміли, що Бог, Він не обмежений стінами, Він не обмежений храмом. Бог є на всякому місці, де б ми не знаходилися, де б ми не перебували. Написано, Він близько біля кожного з нас. І Бог, Він хоче, щоб в людини було це розуміння. І тому було б дуже смішно, ну, знаєте, є завжди така спокуса, схильність в людей намалювати Бога, створити Бога, особливо це в язичних народів. Щось, щось таке видиме. Але що цікаво, коли Бог являвся, ну, якби в видіннях пророкам в Старому Заповіті, хто читає Біблію, може почитати пророків. Що цікаво, написано, вони бачили сидячого на престолі, але ніколи не бачили його лиця.
Вони бачили світло, ніби як сонце сіяло лице. Навіть в книзі «Об'явлення» ми читаємо про те, що Іван, він коли бачив Ісуса, він бачив, що його лице сіяло, немов сонце, як світло. То Бога не можна якось намалювати, обмежити. І Бог, він живе всюди. Бог є присутній всюди. І ще цікаво підмітити, Біблія говорить про те, що віруюча людина є храмом Святого Духа. Тобто, якщо ми любимо Христа, якщо ми служимо Йому, то ми є храмом Святого Духа. Бог живе в людині, Бог живе в нашому серці. Тому не можна обмежити Бога. Бог є повсюди.
Чи може звичайна людина побачити Бога, і якщо так, то яким чином це може відбутися?
Ну, це цікаве запитання. Багато людей, вони кажуть так, що я не бачу Бога, тому його нема. Ну, це якби логічно, я його не бачу, ну, значить його нема. Але я б хотів би прочитати місце з Біблії, особливо, можливо, для таких людей, які так говорять. Це буде послання апостола Павла до Римлян, перший розділ, двадцятий вірш. Він каже так: «Бо його, тобто Боже, бо його невидиме від створення світу, власне його вічна сила і божество, думанням про твори стає видиме, так що немає їм виправдання». Дивіться, що каже Біблія. Дивлячись на цей світ, який сотворив Бог, дивлячись на небо, сонце, дерева, ми бачимо, що є хтось, хто набагато мудріший за нас, хто набагато сильніший за нас. Є хтось, хто не обмежений, як ми люди обмежені. І написано, що через споглядання цієї природи, яка є навколо нас, ми можемо розуміти, що Бог є невидимий, що в нього є вічна сила, що Він надзвичайно розумний, надзвичайно мудрий. Вже в першу чергу ми можемо через цю природу ніби як, ну, побачити Бога. Ми його не бачимо фізично, але ми бачимо, що Він люблячий, тому що Він це все прекрасно створив. І дивіться, ще прочитаю. Написано в Євангелії від Івана, чотирнадцятим розділом, восьмим віршом. Чітко написано, були люди, які хотіли побачити Бога, побачити Отця. І вони ніби дали Христу таке питання. Говорить до нього Пилип, до Христа. Господи, покажи нам Отця, і вистачить нам. Промовляє до нього Ісус, скільки часу я з вами, ти ж не знаєш, Пилипе, мене? Хто бачив мене, той бачив Отця. То як же ти кажеш, покажи нам Отця? Чи не віруєш ти, що я в Отці, а Отець у мені? Слова, що я вам говорю, говорю не від себе, а Отець, що в мені перебуває, той чинить діла ті.
Таке питання прозвучало: покажи нам Отця. І Ісус каже: хто бачив мене, той бачив Отця. Тобто Христос, Бог, Він в Христі явив себе. Він прийшов фізичним чином у цей світ. І хіба багато людей дуже побачили Бога? Вони вже фактично, фізично, ті люди, які жили за днів Христа, вони мали честь фізично побачити Бога. Вони мали честь фізично. Але вони не побачили. Мали очі і не бачили. Казав Христос, мають вуха і не чують, мають очі і не бачать. Я переконаний, що сьогодні, якби Христос прийшов в наше місто Червоноград, людська природа не помінялася. Я, я переконаний, що багато людей вони просто би не помітили Христа, який прийшов. Вони б не помітили. Багато би, можливо, думали, як колись думали, та це пророк якийсь великий, це якийсь чудотворець, но тільки не Бог. Но тільки не Бог. Але Бог, написано, явив себе в Ісусі Христі. І ми маємо змогу, дивлячись на життя Ісуса Христа, який є описаний в Євангелії, побачити, який насправді є Бог. Для багатьох людей, ну, важливо, можливо, який колір в нього очей був, чи яке волосся було в Христа і так далі. Це не важливо. Це не важливо. Хтось скаже, ну, Бог єврей, напевно, раз він прийшов в єврейський народ. Але насправді Бог не є, ну, якби національність, обмежений якоюсь національністю, расою. Насправді, коли ми от приходимо в кімнату і бачимо людину, ми дивимося на неї, коли вона нічого не говорить, або вона, наприклад, спить. Ми дивимося на її фізичну оболочку, на її тіло. Що ми можемо сказати про людину? Ну, мало що ми можемо сказати, поки вона не відкриє рот, не заговорить, поки ми не побачимо її душу через те, як вона себе поводить. Так само неважливо, як виглядає Бог. Неважливо. Важливо те, що Він робить в нашому житті. Ми свого часу побачимо у вічності, коли в нас будуть нові тіла, як каже Біблія, ми можемо лице в лице побачити Бога. Буде така змога. Але сьогодні ми можемо бачити Його роботу в житті людей, Його дію. Біблія каже те, що Бог є любов, що Бог є довготерпеливий, багатомилостивий. І цього достатньо. І цього достатньо. Бог, важливо, важливо побачити Його риси, Його якість в житті. Оце, оце саме-саме важливіше. І важливо зрозуміти, яке є його серце. Тому Біблія говорить про те, що саме головне, що Бог явив себе в Ісусі Христі. І ми можемо побачити Його, Його роботу, коли ми молимося, наприклад, за те, що Бог дав нам здоров'я, і Бог дає, відповідає на молитви.
Ми бачимо Бога. Ми бачимо просто його не фізично, але ми бачимо Його роботу в нашому житті. Таким чином, поки що ми можемо побачити Бога.
Які є ознаки того, що Бог присутній в житті людини?
Звичайно. Я б хотів би прочитати зразу ж таки до Слова Божого звернемося. Як цар Давид розумів те, що Бог присутній в його житті? Це буде Псалми Давида, п'ятнадцятий розділ з восьмого вірша. Давид каже так: «Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, я не буду захитаний, через те моє серце радіє, та дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно». Хіба цар Давид бачив якусь картину по правиці біля себе, чи він носив щось біля себе? Ні. Він каже, уявляє я Господа перед собою постійно. Тобто він вірив в те, що Бог є з ним постійно. І через віру, через те, що в його серці була віра, він каже, через те моє серце радіє. Через те, що він постійно вірив, що Бог є з ним. Через те його серце раділо і веселилось, і тіло спочивало в спокої. І так само паралельно Біблія нам в Новому Заповіті говорить про те, що ви його любите, тобто Христа, хоч тепер ще не бачите, а вірувавши, радієте радістю невимовною і преславною. Тобто ми можемо розуміти, що Бог є з нами тільки через віру. Мойсей, так само написано про Мойсея, що він покинув Єгипет і не злякався гніву царя, тобто фараона, бувши непохитний, як той, хто невидимого бачить. Як можна бачити невидимого? Але він був непохитний, він вірив в невидимого Бога. Він поклонявся невидимому Богу. Але він вірив, що Бог його чує. Тобто, коли ми приходимо в молитві до Бога, нам треба вірити, що Він є. Написано, кожен, хто приходить до Бога, повинен вірити, що Він є. Не бачити Його, а вірити, що Він є. І прийде час, що ми Його побачимо. Не навпаки, ми хочемо перше побачити, а потім повірити. Но є Бога свій порядок. Перше повірити, а потім прийде день, коли ми побачимо. Побачимо Його фізично і побачимо вже тут, на землі, Його дію в нашому житті. Побачимо Його роботу. Хай нас Бог в цьому благословить і допоможе, щоб ми вірили в невидимого Бога, поклонялися Йому, а Він завжди є з нами, Він на всякому місці бачить нас і благословить.
Дорогі друзі, сьогодні ми роздумували над темою присутності Бога в житті кожного з нас. Можливо, у вашому житті були такі моменти, коли здавалося, що Бога немає. Або навіть якщо Він є, то Він десь не тут, Він покинув нас і не зацікавлений в безпосередній участі в нашому житті.
В такі моменти хочеться згадати слова автора одного з псалмів, де він каже, що Господь близький до всіх тих, хто шукає Його. Ми справді е, повинні шукати Бога. І Ісус сказав, що якщо ми шукаємо, то ми знайдемо. І той, хто стукає, тому обов'язково відчинять. А відповідь на питання, де шукати Бога, дав апостол Павло під час своєї проповіді в Афінах. Він сказав такі слова, що в ньому ми живемо, ним рухаємося і існуємо. Бог всюди. Я впевнена, що якщо ми просто подивимося навколо, зазирнемо в своє життя, кожен з нас обов'язково знайде хоча б один момент, коли він з впевненістю міг би сказати: «Господь, я знаю, що це був Ти». Бог справді великий, але найкращим місцем свого перебування Він обрав наше серце. Нехай Божа присутність ніколи не покидає вас. Нехай серце наповнить мир, радість, віра і любов. Хай Господь вас всіх рясно благословить. Ми й надалі просимо миру для нашої країни. Дякуємо, що дивилися нас. До наступних зустрічей!